Знаєте, в житті дуже важливе питання, на чому я особисто можу реально заробляти гроші, робити це в задоволення. І саме в Академії мільйонерів ми зараз працюємо над продуктом, як знайти свою фінансову суперсилу. І от якраз перед вами суперсила окремих людей, людей-мільйонерів, які на цьому продукті змогли заробити свої реально мільйони. Тисячі людей користуються цим продуктом. Так в чому ж його фінансова суперсила? Цей продукт саме підходить для тих людей, для яких важливі цінності, які людина несе в цей світ. Да, оця певна місійність – робити добро, бути спокійним за своє здоров'я, за здоров'я своєї родини, бути причесним до розвитку інших людей. От одним з прикладів цього, як можна і заробляти гроші, і в тому числі нести користь, це є продуктова лінійка LR Health and Beauty. Давайте подивимось, що, зокрема, мене, як ректора Академії мільйонерів, вже надихає п'ятий рік користуватись цією продукцією і не лише користуватись, а і її розвивати. І так, оце пляшечка алоє. Їх тут 6 штучок, алоє персик. Це той продукт, який саме зараз, в березні 25-го року, підпадає під дуже величезний чорний піар одного блогера Глеба Репіча, який є хіміком за освітою, і в той самий час він багато зараз займається антирекламою цього продукту. Що ж таке гель алоє? Ну, по-перше, виробник вже 40 років німецької якості, який працює на території більше 30 країн. Більше 25 років безпосередньо займається виробництвом питних гелів алоє Віра. І отут ви перед собою бачите пляшечку, саме з якої вже більше 25 років тому компанія дослідила цей продукт. Вона має сертифікацію в Міжнародному інституті Фрезеніусу по дослідженню гелю алоє. Безпосередньо, уявляєте, цілий інститут, який досліджує позитивний вплив гелю алоє на організм людини. Ну і, відповідно, перш ніж запускати таке масштабне виробництво, а як ректор Академії мільйонерів я розумію дуже, що таке справу запускати з нуля, то на сьогоднішній момент це величезний, величезний обсяг виробництва, який визнаний мільйонами людей по головним європейським країнам, азійським вже навіть, да, ну і Україною зокрема. В Україні 13 років компанія співпрацює і радує нас цією якістю продукції. Що ж про цей гель алоє? Алоє саме це джерело корисних речовин. За науковими дослідженнями, яких більше 5000, в алоє є більше 270 корисних вітамінів, мінералів, ферментів, амінокислот, які саме в комплексі дуже позитивно роблять роль на здоров'я організму. Через те, що це просто рослина, яка позитивно впливає і на кишково-шлунковий тракт, да, на травну систему, на серцево-судинну систему. І, в принципі, є і джерелом корисних речовин, і перевізником, да, транспортує корисні речовини, посилює їх дію тих засобів, які необхідні організму в лікувальних цілях, то алоє дійсно по праву посідає своє почесне місце серед біологічно активних добавок до їжі. Зокрема, наша сім'я користується вже п'ятий рік щоденно цим гелем алоє. Ми його використовуємо більше як антиоксидант зранку і як джерело корисних речовин для нашого організму, адже ми знаємо, наскільки саме в нашому домашньому господарстві, наскільки раціон не є начебто здоровий домашній, але він не є повноцінним по корисним речовинам, не є збалансованим максимально, тому ми його і задовольняємо, в тому числі і за допомогою алоє віра. Так от, як цей продукт може віднайти суперсилу людини? А все дуже просто. Якщо в людини є цінності почувати себе добре, якщо в людини є цінності допомагати іншим людям, а тут є корисність в чому? Що компанія дає можливість заробляти маркетингову винагороду за співпрацю з цим продуктом. Відповідно, ти користуєшся продуктом самостійно і можеш на цьому заробляти гроші, рекомендуючи продукт іншим. Тобто тут з одного боку є система оздоровлення, коли ти сам розумієш, да, що є система лікування, і люди багато потрапляють в цю пастку, да, з психологічної точки зору, да, постійно лікуватись, так, щоб людей пожаліли, так, щоб щось їм дали, а ти ж хворий. То якраз алоє, він, оця система харчування німецького виробника LR Health and Beauty, вона побудована на тому, щоб не хворіти, а навпаки тримати свою працездатність, бути здоровим, бути енергійним, бути натхненним, допомагати іншим людям. Відповідно, це зовсім інша система. І через те, що це не є лікарськими засобами, а вплив цього продукту, він розділяється на певний період часу, да, на довгий період часу, більше ніж 6 місяців, як правило. Да. Звісно, в залежності від того, який стан організму в людини, ефект, да, і результати можна побачити набагато швидше. Більш складні ситуації, вони з ними працюються набагато довше. І от в чому ж виник хейт? Хейт виник в тому, що на одному сайті дистриб'юторському Глеб побачив, що алоє від і різних-різних хвороб да, допомагає. І він почав сміятися, що ж це такий універсальний засіб, що він може дійсно допомогти і від багатьох, да, і радіовипромінювання, і там онкологія, і таке інше, да, дуже, дуже серйозні питання з організмом. І скажу вам зі свого боку, як людини, яка 3 роки не лише розбиралась, а професійно інтегрувала свої знання, завантажувала в себе відеовідгуки різних людей, споживачів, то можу чітко сказати, що дійсно цей продукт на протязі довгого періоду часу він робить певні позитивні впливи на організм. Питання в іншому, що блогери сприймають це як хейт і дійсно, ну, кажуть, ну от я випив пляшечку, да, і мені має щось допомогти або щось таке. З пляшечки реально не буде результату такого фундаментального і грандіозного. Це добавка до харчування регулярно. Антиоксидант, який необхідно вживати щоденно для того, щоб насичувати ваш організм корисними речовинами і допомагати себе очищувати, да, і допомагати організму виконувати ті функції, які він має виконувати. Тому тут, з одного боку, чорний піар, він дуже позитивно впливає на розвиток, що як це така пляшечка алоє може робити. Дійсно може, але в довгостроковому періоді. Як правило, да, система лікування, вона націлена на те, що коли в людині щось болить, їй треба випити волшебну пігулочку, намазати чимось волшебною маззю, да, для того, щоб перестало боліти вже сьогодні, тут і зараз. І тому цей хейт і виник, бо є різні концепції. Є концепція лікування тут і зараз, коли вже людина на протязі 20, 30, 40 років себе довела до того, що вона має певні хвороби, певні хронічні прояви. Да? Є система, яка допомагає не довести до цих хронічних запалень. В тому числі багато лікарів, які професійно розуміють цей концепт, розуміють особливість в цьому, вони також можуть використовувати цю продукцію в рекомендованих призначеннях, да, не як замінник лікування, а як додатковий допоміжний елемент і харчування. У тих людей, в яких є цінності бути здоровими, на цьому продукті реально можна знайти свою суперсилу. От, наприклад, в мене з дитинства в бабусі була дуже тяжка хвороба, ще з мого маличку вона з поліартритом сиділа вдома, і тому в мене на підсвідомості вона мені завжди казала, що Женя, ти мене вилікуєш. А Женя пішла в економісти і цього просто не могла зробити, бо не було знань, не було бажання розбиратись в цій системі, яка не допомогла бабусі. От, і в тому числі оця підсвідомість, да, бажання допомагати дійсно не лікувати, а оздоровлювати людей. От якраз в системі LR Health and Beauty вона здорово дає проявлятись оцій підсвідомій моїй суперсилі, яка ще з дитинства в мене розросталась, і дати можливість допомагати іншим людям, які потребують цієї допомоги. Саме тому я вже п'ятий рік про цей продукт із задоволенням, насолодою розповідаю і допомагаю своїй родині бути здоровими, продовжувати, да, красу і здоров'я. І в тому числі це є окремим фінансовим інструментом в Академії мільйонерів. Ще одним напрямком в LR Health and Beauty, саме таким діловим, бізнесовим, професійним, є здорове харчування. Давайте дивитись. Цей наборчик саме для людини, яка знає ціну здоровому харчуванню, яка дуже полюбляє цей продукт, харчується ним, є професійною людиною, яка турбується про своє здоров'я і здоров'я інших людей. І отут якраз у нас набір з 8 продуктів. В цьому наборі коктейль карамельний серед солодких, пластівці з малиною і іншими корисними речовинами. Тут от перелік корисних речовин перелічений. Це повністю веганські продукти, коктейль полуничний. Що ці продукти роблять? Це для тих людей, які розуміють, що в звичному харчуванні замало корисних речовин. Наприклад, ви звикли там або вермішель, або картоплю, і от обираєте певні монопродукти, які, так вийшло, да? Щоденно організму потребується більше 200 корисних речовин, які необхідні для підтримання здоров'я. То, звужуючи свій раціон, ви розумієте, що в далекій перспективі це не буде окей. І організм, призведе, да, <laughs> до поєднання вас з процесом лікування. От, тому от такі продукти, вони збагачені корисними речовинами, вони побудовані на базі звичних продуктів, роблять з них екстракти, приводять їх в зручну форму, коли на приготування витрачається дуже мало, можна порахувати в хвилинах, да, коли декілька ложечок розмішуються в рідині, да, це або на воді, або на молоці, звичному, рослинному, ряженці, йогуртах, да, як зручно. І, відповідно, воно займає дуже мало часу на приготування. Чому я це казала, що саме бізнесовий варіант? Бо коли ми постійно бігаємо, в нас робота, ми не встигаємо поснідати, повечеряти, пообідати, да, і постійно є робоча рутина, то якраз такі набори, такі коктейлі, вони задовольняють організм в нашій такій дуже швидкій життєвій рутині. Беріть собі на замітку. І якраз для тих людей, хто хоче бути здоровим, хто цінить своє гарне самопочуття, то для вас продукція LR Health and Beauty, адже це лише декілька позицій з усього асортименту, який саме задовольняє потреби в здоров'ї і красі. І якщо вам це цінно, то доєднуйтесь до Академії мільйонерів з нашими цінностями і користуйтесь напряму від виробника продукцією LR Health and Beauty і ще заробляйте на цьому гроші. А як це зробити? Технологічно, хто б вам міг в цьому допомогти, звертайтесь, пишіть мені особисто в коментарі, надам повне вам супроводження.